День Святого Миколая пройшов чудово. Не було світла, ми з Марією робили поробочки, ті, які порекомендувала педагог Монтесорі Юлія. Сьогодні в нас неділя. Вчора в суботу ми ходили на виставу. Виставу до Дня Святого Миколая про Мороза Морозенка та Святого Миколая. Дуже сподобалось. Потім гуляли вулицями на Арсенальній, на Майдані Незалежності, відвідали риберню, зустрілись з дідусем. А сьогодні в неділю ми завітали до наших сестричок. Будемо дарувати подаруночки. Давайте подивимося, що ми придбали. А тут для дорослих, для діток тут у нас косметика. Ось такий подарунковий набір, там тіні, все таке. А тут глина і дуже класні пляшечки.
Ходи.
Да, тут заправляється водкою, вона розчиняється, і там дуже класний якийсь напій. <laughs>
Ні, не знімай.
Да, Марії така нова шапка, ще таке нове пальто, взуття.
Неправда, воно вже не нове.
Боже, ну дуже красиво. Дуже гарна дівчинка. Тів-тів-тів.
Ми не знали, чи можна йому.
Хоть выходи. Оля, перестань.
Вона зря.
Оля, Оля!
Що там покажи?
І восьме.
Восьме, ось відкривайте. А потім будете навпаки йти, дійдете до
Ось восьме.
Давай, Міш, відкривай цей день.
двадцять,
Ну, давай.
до двадцять четвертого дійдете, і можна йти навпаки. Сім днів до Нового року, шість днів до Нового року.
Угу. Ну, відкривайте. Восьмий день.
Давай, восьме.
Миша, відкривай.
Міш.
Доставай, що там?
Міша, що там? О, ну це не дуже зарано.
Подивись. Mm.
Вау! Машина! Ага, зай.
А що там в першому?
Ні. Там більш нічого нема.
Ні, так вона з першого і, і відкрила.
Ага.
Там написано, да. Там написано.
А, ні.
Тут все кристали.
Ні.
І що, просто блискітки і все?
Блестки. Ні. Тут блестки. Тут. Миші.
О, ні, опять. А, оце типу вже колокольчик. Ну який же це сюрприз, якщо не зрозуміло, що робити.
М-м. Давай.
Ага.
Ялинкові іграшки, да?
Да? То типу ялинкові прикраси.
Помада. Це м, помада, лак.
Ой, будь ласка, прикольно. Є що ти хочеш? Да, це як ялинкові прикраси.
Тіні. Два види тіні.
Тоже блісточки, що тут?
Слухай, коробочки такі всі.
Я такого даже не видел, прикольно. Ну, не обязательно, он может дольше стоять, это ж водка. Это ж как бы...
Ей, пам'ятаєш гірлянди в мене? На віранді?
Кубик.
А ну-ка давай, поиграем. Так. Полиция.
Для дітей, а тут буде все, зразу все відкрите.
Тут будет все. Блин, да.
А,
Полиция. Уил, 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 уил.
А чого ти не пові... не повіз?
Ну да, там. Ну вот, вот это вот.
Та й зозуленька, щедрий вечір, добрий вечір, добрим людям на здоров. Усі сади та й облітала, щедрий вечір, добрий вечір, добрим людям на здоров. А в одному та й... Ей! Хати! Нещастя яке! Нещастя яке!
Что происходит с нами, когда нету света? И там все закрыто.
Ой, ще й фотографія.
Да.
А, це я дві, бачиш?
Угу.
Вау, дуже класно. У нас є ножиці, у нас є дощик, є блистівка новорічна, ще є квіточка для оформлення, маркер, десь клей впав і ватман.
Власне, тут саме привітання. Я вам ще додатково напишу, що там написано, і непреривне коло. Ну, майже коло. І також привітання додаткове. Різні білетики та емоції. Ну і, звичайно, такі новорічні фотографії. Тут будуть побажання і рекомендації, як скористатися ще додатково цим подарунком. Перше, це буде відвідування гірськолижного підйомника та катання на лижах. Потім це Добропарк, це самий Новий рік, гарно відсвяткувати, ковзанка в Рівермолі, тюбінг-гірочка, білетики на виставу новорічну і там цей Гаррі Поттер, сухий басейн. Це все я вам рекомендувала в дописі. І вона буде відривати собі його. І ми будемо ходити для того, щоб вона відчувала більшу цінність, наскільки це цінно. І це як квест, як адвент-календар, який вона може собі додатково повісити вдома. Завершила я плакат, розписала по датам, куди, коли ми йдемо, і прописала, як скористатися. І на наступних вихідних Марія вже отримає його для того, щоб скористатися всіма пропозиціями та відчути свято, яке не може закінчитись. Воно буде завжди. На Різдво подарунки отримали дітки не тільки від Святого Миколая, але ще й від хрещених, від дідусів, від бабусів, ну і, звичайно, від батьків. Марія все розпакувала, поділила між всіма, всі були дуже задоволені. І, звичайно, дуже швидко все з'їлось, бо воно реально було дуже смачним. Також для мене кума передала колаген, а для дітей мило, яке співає, я вперше таке бачила, і різні смаколики.
Я знаю такі, це типу мандаринка.
Покажи, типу до ікри,
Да.
Так, відкрию. Гуляти вулицями Києва нам дуже сподобалось, з погодою не дуже пощастило, був дощик. І також ще були відключення світла, але всі подарунки були з таким е, світовим супроводом. Також нас запросили на святкування до Нового року у команду «Більман» по фігурному катанню, і ми приймали участь у естафетах, дивилися, як виступають дівчата, які займаються фігурним катанням. Нам дуже сподобалось. А також в кінці ми отримали подарунки, про які ми не знали. Також були логотипні такі кульки, різні іграшки, був фотограф. Настрій був неймовірним, нам сподобалось дуже.
Далі наше свято не закінчувалось, і ми відвідали концерт Гаррі Поттера від Люмос. Дівчата, ну це неймовірний концерт з різними ілюмінаціями, з різними локаціями. Нам дуже сподобалось також, ми гарно провели час, до цього ми передивилися всі серії, і давайте разом зараз подивимось концерт. Також ми ходили на гірські лижі в Голосіївському парку. Всі локації та де ми були, все буде в описі під відео, ви зможете собі подивитися і також сходити відвідати ці місця.
Притормозила. На мене дивишся, розвертаєш лижі. Поїхала, молодець. Куда? Молодець, поїхала на мене, на мене. Не плакать. Давай, поїхала. Туди, там, де люди стоять.
Марія, що в перших хвилин сорок плакала, а зараз вже їздить без мене, я так спиною перед нею їжджу, щоб їй трошки легше було. От, е, зараз будемо вже підніматися, типу, не на е, <laughs> десять сантиметрів гори, а трошки вище. Почекаю. Ага. Е, взагалі не холодно, тепло, дуже класно. На, у мене настрій, наприклад, чудовий. Марія, звісно, ще та е, цей, людина настрою.
Він тут замерз.
Замерзла?
Да.
Це така маленька підготовка до поїздки в Карпати. Марії сподобалось на фігурному катанні, тому вона виявила бажання походити ще на ковзанку, і я, звичайно, їй у цьому не відмовила. Також покращувала свої власні навички у катанні і допомагала їй.
Таке ранкове святкове тренування навіть дуже-дуже корисне. Да, малюк? А тепер дивіться, що дають мені ковзани, то, що я вчусь кататись спиною. Давай, розвертай. Зараз Марійку трохи покажу. Да. Оба. Да, обережно стой. Ага, все, поїхала, поїхала. Молодець. А я, до речі, друзі, да? Я взагалі спиною їжджу. Ну, типу, я можу і розвернутися. Ну, дуже-дуже класно. Воно, типу, все взаємопов'язано. Тіло, воно, дивіться на Марусю, да? Та, та, що мені казала, що вона не зможе, що вона боїться. А тепер вона їде, бачите? Ну, в общем, дуже класно. Що? Ну що, як ти сьогодні каталась?
Хорошо.
Вже краще виходить?
Так.
Ти готова в Карпати чи ще треба потренуватися?
Ще, ще треба три.
Тренуватися? Ну, настрій краще, да, сьогодні? А ти до, до куди піднімалась на горочку?
До середи.
До середини гори вже? Молодець.
На художній гімнастиці дітки приготували концерт для батьків. Це новорічний виступ, який відбувся двадцять восьмого числа. Давайте подивимось сам виступ.
Заметно, что недавно
Більшість номерів діти готували самостійно, без участі тренера, і це для всіх було несподіванкою. І тридцять першого числа по традиції ми приїжджаємо до батьків, обмінюємося подарунками приблизно о дев'ятій вечора, щоб дітки не чекали самого Нового року, щоб у них вже було свято. Спочатку розпаковують дитячі подарунки, а потім вже дорослі. Діти були задоволені, багато смаколиків, різних, е, іграшок, е, лапок, все, що там зараз в тренді. Невеличкі поробки, ігри, танці, і потім дітки лягають відпочивати. Ця копілочка, вона вразила всіх.
Гроші є, гроші.
Ух ты! Томас Лел.
Клас!
Возмущается.
Марія написала лист Санті і не отримала бажаний подарунок, хоча ми з нею обговорювали, який буде її подарунок цього року.
Марія, що ти хочеш від Санти на Новий рік?
Стилус.
Стілус?
Да.
Написала лист?
Нет.
Ні. А будеш писати?
Да.
<laughs> Сьогодні?
Да.
<laughs> Дійде він?
М?
Дійде він?
Да. Ще сьогодні от крайній срок, щоб е, відправити листа.
Міша, що ти хочеш на Новий рік від Санти?
Ну там.
Який подаруночок хочеш?
Ну, Дима. О, ну там, мам!
Ну, той подарунок хочеш?
Да.
Маріїни іграшки?
Да.
Всі?
Вот где там?
Ріка мені зробила такий адвент-календар невеличкий. І тут якісь сюрпризики. Обережно відкриваємо, щоб не відірвалось. Мама і малюк, да? Тут у нас такі кофтиночки. Це топіки. Так. І це шапочки.
Або пледики.
Або пледики, да, для них.
Видите?
Давай кофтинку. І...
Пледик.
А?
Пледик або шапочка.
Ага, давай шапочки.
Ты их чуть-чуть склеила.
Це ми приїхали в Добропарк. Неймовірний закат, вітер. Але, в принципі, було дуже тепло. Наче якась пожежа там. І шарфік новорічний мені теж доречно. Як настрій? Вже хочеться туди потрапити? Мені теж. Ми вперше, до речі, взагалі, вперше приїхали в Добропарк. Ніколи ще не були, зараз ще наші хлопчики йдуть. Ідея з адвент-календарем, де Марія отримувала різноманітні заходи та подарунки, відвідувала різні місця, і ми це з нею обговорювали для того, щоб вона більше розуміла цінність подарунків, розуміла, скільки це по часу, по грошах, що, наприклад, того року ми не відвідували майже ніяких заходів. І, як будь-яка дитина, вона хотіла подарунок, який вона хотіла, а не те, що запланували ми.
Ну, от так трапилось, на жаль. Потім ми поїхали вже першого числа після святкування Нового року Добропарк.
Мішка, ну що, тобі подобається?
Якщо ви хочете його відвідати, от, наприклад, тюбінг гірки, вони є безкоштовні, там жива черга. Якщо ви хочете на паровозиках покататися, вони коштують двісті гривень за одну дитинку. Вхід для дорослого чотириста, для дитини триста, дітки до чотирьох років безкоштовно. Досить холодно, бо там відкрита місцевість, це поле. В такий зимовий час треба вдягатися тепло, колготи, шкарпетки, шапочки, шарфики, все вдягайте, бо багатьом людям було дуже холодно. Беріть з собою термос та купуйте білети онлайн, тому що коли ти купуєш білет онлайн, ти проходиш без черги, а черги там величезні. В основному всі люди фотографувалися із інтерактивів, це тюбінг-гірки, фудкорти, атракціон. Мені здається, що дуже холодно в такий час, паровозик і, в принципі, все. Ти просто ходиш, гуляєш, тому дітей потрібно забавляти.
Марійка.
І також треба обов'язково слідкувати за дітьми, бо з однієї локації до іншої перейти, там досить темно, ось бачите, як тут на відео. Тому, в принципі, з маленькими дітками потрібно бути обережно. Чи ви були вже там, напишіть, куди ви ще рекомендуєте нам сходити. Це не всі святкування і події, які в нас відбувалися, то це такі найбільш вражаючі. Ще буде на вихідних одинадцятого числа ми підемо ще на один концерт. Я запишу додаткове відео, де покажу, як відбувався цей концерт. Нагадую, що все в описі під відео буде, всі посиланнячка. Запрошуємо вас також у цю зимову казку поринути. Діліться цим відео, можливо, комусь буде корисно, ставте вподобайку. Дуже вам вдячна за цей перегляд.
Варя їде, Аріна їде, Варя боїться.
Другого числа ми зібрались силами та поїхали на Оболонь подивитися хвилястий міст. Ми вже з дітками бачили, чоловік ще ні, тому ми вирішили прогулятись. Туди була гарна сонячна погода, теж досить холодно, але цікаво, там неймовірний майданчик.